Що таке Пасха?
Сама перша Пасха була дана євреям, коли вони були в єгипетському рабстві.
І буквально це слово означає пройти повз.
Коли Господь виводив свій народ з рабства, Він сказав їм святкувати Пасху.
Вони мали збиратися сім'ями і заколити ягня.
Воно мало бути ідеальне, без всяких вад і однорічне. Приготувати його мали на вогні і до ранку з'їсти все. А те, що залишилося, спалити на вогні.
Кров'ю цього ягнята євреї мали намазати одвірку та верхню балку дверей.
Це було пов'язано з останньою карою єгипетською.
Щоб коли Господь буде проходити вночі по вулиці Єгипту, він бачив, то є його народ.
Для євреїв Пасха була звільненням з рабства єгипетського.
А для єгиптян це була смерть, тому що останньою карою для них було вигублення кожного перворідного в Єгипті.
Неважливо, чи малий, чи великий, кожен перворідний помер із людей, із тварини. Не було жодного в дому Єгипті, де б хто б не помер.
Виконання або святкування Пасхи дали змогу євреям врятувати своє життя.
Тоді в рабстві було приблизно 2 мільйони 566 тисяч євреїв. Було принесено в жертву біля 255 тисяч 600 ягнят.
В Біблії за гріхи завжди платилося кров'ю. Без пролиття крові не було відпущення гріхів.
Христос став ідеальною, чистою, без жодної вади жертвою.
І була пролита кров.
Але цього разу це було востаннє.
Христос пролив свою кров за кожен гріх, за кожну людину. Коли Христос висів на Голгофі, Він сказав одне дуже цінне слово, яке найважливіше в цьому світі – звершилось. Звершилось – це значить, Він заплатив за наші гріхи. Це слово коштувало дуже багато Христу, і сьогодні воно має велику ціну для кожного з нас. Після того, як Христос це сказав на Голгофі, люди жили тоді і сьогодні живемо ми з вами. І ми маємо можливість отримати спасіння через віру в Ісуса Христа і те, що Він зробив на Голгофі за нас. Що для тебе сьогодні означає Пасха? Христос віддав своє життя, щоб ти міг жити. Цей вибір зробили ми. Що зробиш сьогодні ти?
Христос воскрес!
Воістину воскрес!